Так, ThinkPad P53S. Як замінити клавіатуру? Клавіатура закріплена нестандартно. Під двома цими кнопками два болти. І знизу оцей болтик також трима клавіатуру. Викручуємо його. Так. Тепер чимось гострим підтикаємо кнопки. Так. Викручуємо два болтики. І тепер нам клавіатуру треба на 2-3 мм подвинути в сторону екрана, в сторону матриці. Ці болти, вони чіпляються за посадочні місця, де вони вкручені. Тож треба щось підкласти. Так. І тоді можна клавіатуру подвинути. Так, а що? А що? Не той болтик, здається. Так. Та ні, той. Так. Треба подвинути. Але щось з болтом щось не те. Якось він не до кінця виліз. Так. Так, тепер. Да. І тепер вона легко двинулась і легко зніметься. Ноутбук корпусом схожий на T590. Клавіатури співпадають такі ж самі. Ну і назад кріпиться сама клавіатура на оцих от вусах, держиться. Тобто вдягаєте назад, чуть, чуть до екрану, прикласти і потягнути. І потягнути. Все. Вона одяглась на ті гачки. І далі два болтики тут.
Так, вділи назад ці кнопки. Легко знімаються, легко одіваються. Так, і останній оцей болтик. Все.